Вже традиційно в середині серпня кращі пекарі Львова та області пригощали львів'ян своїми смаколиками. Міське свято хліба згуртувало найкращих. Хлібопекарська компанія «Галицька здоба» зібрала чи не найбільше дегустувальників біля своїх крамничок на ярмарку. Львів'яни кажуть, вже давно довіряють саме цій пекарні.
Ми знаємо їхню якість, переконалися, з роками якість, асортимент розширюється. Хліб, булочки, випічка в Галицької здоби порівняно з всіма конкурентами є найкращою, найякіснішою і ціни є помірні.
Готуючись до свята хліба, пекарі Галицької здоби 5 днів чаклували над тістом, аби здивувати публіку. І їм вдалося, бо ж змогли випекти оригінального і цілком їстівного коника чималих розмірів.
На виготовлення цього коника з пряничного тіста пішло десь близько біля 60 кг борошна, до два лотки яєць, 4 літри меду. Цей коник виготовлений тільки з натуральних складників.
Яких тільки смаколиків пекарі та кондитери Галицької здоби не пропонували відвідувачам свята: запашних булочок з корицею, з кокосом, сиром, повидлом, вишнею та яблуками, і теплих хлібців з солодом, кмином, цибулею, гречкою та медом, а також солодкого різноманітного печива.
Дуже смачна, вона така більш натуральна, не є розпушуюча, без хімікатів, без всього. Дуже смачно.
Навіть дітям подобається.
Навіть дітям, бо вже отримала і вже гризе.
Пекарі Галицької здоби цілий день бавили і пригощали відвідувачів свята хліба. А вже з понеділка знову повернуться до своєї улюбленої справи – випікати смачний хліб, запашну здобу та солодке печиво.